Вітаю вас на каналі Charabashka. Сьогодні мова піде про ножі, як завжди. Що є в кожного з нас? У кожного з нас є кухня, є бажання поїсти. А щоб поїсти, відповідно, потрібно щось приготувати. Щоб щось приготувати, як правило, потрібен ніж. У ножів є така властивість, що вони з часом затуплюються. А тупим ножем приготувати щось досить складно. А що ще в нас є під руками на кожній кухні? Це чашка. Керамічна, звичайна чашка, з якої там... Ну, це не реклама Нескафе, це просто горнятко, чашка. Значить, ідея даного відео наступна. Якщо є тупий ніж, а хочеться, щоб він був гострий, можна поправити ситуацію підручними засобами. Під підручними маю на увазі саме те, що є всіх і в кожного. Не йде мова про брусок дешевий, стандартний, з побутового магазину на дві грітності, який також можна купити, і, в принципі кажучи, було би корисно його мати вдома. Краще, якби, звичайно, було щось більш спеціалізоване. Мені, наприклад, подобається такий електрокорунд. Ще краще, якщо у вас є набір каменів або алмаз, так як от в даному випадку у нас трьохтисячка. Дуже гарно працюють. Ну, але сьогодні мова піде про те, що є в кожного. В кожного є потреба їсти, відповідно, готувати. Щоб готувати, потрібен гострий ніж, а гострий ніж – це потреба, яку треба задовільняти. Маю такого швейцарця. От. Не, мабуть, не буде видно на відео, але в нього заточка, мабуть, зроблена на якійсь протяжній заточному пристрої на протяжечку. І, відповідно, вона не гарна, вона виломується. При зближенні видно, що вона, ріжуча крайка викришується. При тому, що це хороший ніж, швейцарський, тобто це не є репліка, це, ну, справді швейцарець. Спробую його загострити на горнятку. Спочатку затуплю, покажу, що він може. Після того постараюсь загострити, подивимося з вами, що вийде. Я думаю, що кожен зможе спробувати повторити, принаймні в тій чи іншій мірі, при наявності горнятка і затупленого ножа, зробити з нього щось краще, чим до того. Значить, для початку затуплюємо його. Ну, а для того, що треба зробити? По абразиву провести ріжучою крайкою.
От таке варварство. До речі, який би ніж не був гострий, чи у вас там суперсталь японська, чи там зубило, яке може рубати цвяхи. Ну, з часом воно все затуплюється, приходить в стан такого, яке не хоче різати. Так, пробуємо. Угу. Ну, для затуплення горнятко підходить чудово, просто чудово затуплює. Самі бачите, воно спрацювало на затуплення просто. От. Не ріже взагалі. Від слова зовсім. Так, грушка. Не надто м'яка, не надто тверда груша. Скажем, грушу ще нарізає. Папір не хоче. Це так, для контролю будемо тримати. Салфеткою будемо стирати залишки абразиву. Тримати ніж в чистоті. Мені не подобається, коли ножі грязні. Так. Ось таке маємо горнятко. Водичка з звичайної бутилки. Для того, щоб намочувати. Змочую я нашу поверхню, на яку будемо точити. Значить, сенс який? Вибираємо кут, по якому будемо заточувати, і проводимо на зерно. Я постараюся не подряпати свій ніж, який має досить гарний вигляд, який мені подобається. Я собі зробив такий подарунок на день народження. От, значить, проводжу від самого початку леза, стараюсь витримати кут. Вістря проточу окремо. Хто дивився попереднє відео, то там я вже коментував те, що я люблю розділяти ніж лезо на декілька частин, правило на дві. Пряму частину, яка є біля п'ятки в основі ножа, І вістря. Правило, вістря має свою специфічну форму, його не так просто гострити. Відповідно, треба приспособити і положення рук, і положення каменю, чи іншого абразиву, яким ви гострите. Змочую періодично. Якщо помітили, з'являється відпрацьований матеріал. Його небагато, але видно, що метал стирається. І, відповідно, значить, воно працює. Горнятко може бути абсолютно різне. Тут воно таку має трошки квадратну форму. От знов набралося. От, я змочую, щоб, відповідно, зменшити стирання, задирання. Йду на зерно, протягую по довжині і перпендикулярно до самого леза. Таким чином стараюся створити таку пилочку, мікропилку, яка в подальшому дозволить нам різати. Даний метод не є універсальним. Даний метод, я не закликаю всіх гострити тільки на горнятках. Комусь потрібно ідеальний різ, комусь потрібно там різати, наприклад, цигарку розрізати чи волосок стругати. Відповідно, <laughs> даний метод не допоможе. Але для того, щоб справитись з звичайними кухонними потребами, для нарізки м'яса потягнути ніж, щоб він став гострішим, от такий метод робочий. Тим більше, що всіх є горнятко, і, відповідно, кухонні ножі, як правило, не є надто твердими. Давайте чесно, в більшості кухонники, це, так скажем, мас-маркет, там Аврора не Аврора, але щось такого плану, і вони гостряться досить легко, просто, недостатньо м'які. Там, можливо, навіть не потрібно стільки часу, скільки витрачаю я на дану заточку. Так, будемо вважати, що п'яточку ми прогострили. Давайте спробуємо ще трошки вістря.
Так, зробимо з вістрям. От. Я стараюся по відчуттях зрозуміти, в якому положенні у нас йде заточка, зловити кут. Тобто оцю частину ми спочатку прогострили, а тепер оця частинка, носик. Попадаю я тут, попадаю, добре. Так, чую, що сухо, треба змочити. Так, давайте другу сторону спробуємо ще. Зрозуміло, що якщо у вас є можливість придбати собі там бруски, чи якийсь заточний камінь, чи якщо ви маєте вже заточну систему за 30 плюс К, чи там щось інше, то це дуже добре. Дане відео не для вас. Дане відео для тих, в кого є потреба підгострити ніж, а під руками немає відповідного засобу. Але горнятко знайдеться, мабуть, у всіх. Чи при виїзді на природу, чи при якійсь командіровці, відрядженні, правильніше сказати. Так. Давайте будемо пробувати, що з того вийшло. Так. До речі, мокрий ніж не ріже мокрий папір. То аксіома, з якою, думаю, ніхто сперечатися не буде. Так, цей папір ми вже пробували різати, от і попробуємо його тепер. Дивіться. Це не ідеально, це зрозуміло, що, скажімо, краще, чим було. Люди, які мають заточні системи, які розрізають гільзу цигарки вертикально. Зрозуміло, що це смішно для них, але для загального користування, для побутового користувача, тут наша грушечка. Грушечка. Грушку воно і так різало. Ну, зараз взагалі питань нема. Давайте спробуємо ще декілька разків провести. Так. Не люблю, коли воно грязне.
Попробую протяжку зробити по всій довжині, щоб був одинаковий кут. Разів 10. І тепер в другу сторону. Знову ж таки на зерно. При такій мікропилці такий ніж повинен гарно різати м'ясо. Знімаю я все одним кадром. Потім не казали, що там монтаж якийсь, що я підгострював десь щось. Ну, ось таке вийшло. Дякую вам за перегляд.